Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто займається в'язальним волонтерством і хто віддає перевагу у своїй в'язальній практиці простим, швидким в'язальним методикам. Сьогодні моя розповідь буде про плечовий виріб, який я в'яжу із двох незнайомок у кольорах бордо, буряковий, ну, такі кольорові палітрі. Напіввовна тоненька тисяча п'ятсот кольору винного, схожа по тактильним відчуттям на пряжу фолько. І незнайомка пухнаста, ось такого плану. Вона трішечки менш насичена, але в такій самій тональності і має виражений такий сірий підпушок. Можливо, це такий варіант мохеру, можливо, альпака. Тактильно оця товща ниточка досить таки м'якенька, ну, як на мої тактильні відчуття. От, і в'яжу я на спицях <clears throat> чотири з половиною. Я не сказала в попередньому відео, коли показувала цей виріб на стадії закінчення вив'язування регланної лінії, але в тексті там написала. Тобто я е, в'яжу на спицях чотири з половиною, майже класичний реглан згори вниз. У якості регланної лінії в мене тут використано три лицьових петлі. Прибавочки робила, витягуючи додаткову петельку із півдужки петлі попереднього ряду. Прибавочки робила симетрично по регланній лінії, пілочкам, рукавам. Здається, ось до цієї стадії. Буквально тут пропустила три прибавки по рукавам, а по пілочкам і спинці я робила. Вийшло так, що двадцять, десь двадцять сім сантиметрів регланна лінія у мене виходить, але полотно досить пластичне, її можна потягнути навіть і далі. І вийшло так, що другий моточок оцієї ниточки більш товстої я вив'язала вже коли зробила підрізи із восьми петель і пров'язала ось тут рядів вісімнадцять чи двадцять від підрізу прямо. І е, На цьому етапі у мене використано два моточки оцієї от пухнастої ниточки. В наявності у мене ще п'ять, і тому я думаю, що я зараз перейду на в'язання рукавів, зв'яжу рукава на повну довжину, якщо у мене на рукава піде по одному моточку. Якщо на рукава в мене йтиме більше, ніж один моточок цієї ниточки, то можливо, що я тоді призупинюся на стадії одного моточка, подивлюся далі і тоді думатиму все-таки про те, що резиночка буде виконана без пухнастої ниточки. Отже, таким от чином. Коли я перейшла на в'язання тіла, звісно, що в мене в'язання пішло швидше, чим по регланній лінії. Але, знову ж таки, в'язання, зараз на в'язання можу виділити меншу кількість часу, тому просувається воно повільніше, чим мені хотілося б. Але я все рівно буду вас тримати в курсі справ. Беру на себе таке зобов'язання. І виходити на зв'язок не рідше, чим раз у три дні. Дякую вам за увагу. Гарного дня! Україна понад усе!